Я розглядаю свою професію не як самоціль, а як суперсилу. Медіа для мене – це спосіб будувати спільноти, а не просто транслювати новини. Вітаю! Я Юлія Піляшенко, студентка третього курсу спеціальності журналістика в Острозькій академії, соціальна лідерка та комунікаційниця. Мій практичний шлях почався з візуалу в гіперлокальному медіа «Острог.Інфо». Півроку я була в ролі фотографині. Це була школа техніки. Професійні камери, ручні налаштування, ретуш в Lightroom, прийоми композиції. Я працювала в різних жанрах – репортаж, портрет, пейзаж, урбаністика та творчі зйомки. Згодом я очолила фотовідділ і рік керувала командою. Ми вийшли за межі онлайну. Я була співорганізаторкою двох благодійних фотовиставок та панельної дискусії. Також маю базові навички у Figma, де створювала дизайн для цих подій. Паралельно я працювала з текстами, писала нариси, інтерв'ювала діячів міста та відвідувала події в парі з журналістами. Мої технічні вміння можете оцінити на цьому каналі. Тут є інтерв'ю-монолог, який я монтувала в Adobe Premiere Pro, та влоги, створені в InShot. В експертних відео я самостійно працюю зі світлом та звуком. Також я маю досвід у класичній журналістиці. Під час практик в редакції та телерадіокомпанії я писала і озвучувала матеріали, дотримуючись професійних стандартів. Але моя справжня стихія – це жива комунікація. Мій головний досвід роботи з людьми – це волонтерство. Як студменторка в громадській організації я навчала чотири групи школярів, а працюючи вожатою в профорієнтаційному таборі, реалізовувала творчі проєкти. Ми з дітьми ставили театр тіней та готували їхні власні TED Talks. Цей момент, коли я допомагаю комусь розкритися, надихає мене найбільше. Зараз увесь цей бекграунд я використовую як голова простору Острог Хаб. Я особисто знаю громадських діячів міста, тому моя мета – будувати мости між ними та молоддю через відкриті інтерв'ю та дискусії. Я людина, яка використовує медіаінструменти, щоб нести вплив та творити зміни. І зараз я відкрита до нових професійних викликів.